Гаразд, воїне, готовий починати.
Брайане, як справа?
Як воно?
Та ось практикуюся, намагаюся довести цей твір до ідеалу, знаєш.
Так, я знаю, наскільки ти відданий своїй справі. Але слухай, я хотів дещо з тобою обговорити. Знаєш хвилинку?
О Боже, почалося. Що?
Я нічого не казав.
Знаю, але я знаю, що ти збираєшся сказати.
О, то ти тепер, ну, усезнавець?
Можливо, ні. Я ж казав тобі, що стану найкращим у своїй страві. Це моя мета. Ця гітара допоможе мені об'їхати весь світ.
Я вірю тобі. Я тебе чую, але чи можеш ти вислухати мене?
Гаразд, друже. Про що ти думаєш?
Ну, Брайане, я останнім часом думав про твій талант.
І що з ним?
Ти коли-небудь замислювався, чому Бог дав тобі цей талант?
Не зовсім. Мабуть, я просто завжди любив грати музику.
Це чудово. Але в цьому є щось більше, ніж просто це. Твій талант – це дар від Бога, розумієш? Він призначений для чогось більшого, ніж ти сам.
Ого. Я ніколи раніше не розглядав це під таким кутом.
Твій талант можна використати, щоб дбати про сім'ю та людство.
Гаразд.
І послухай, твій дар може допомогти дбати про планету Земля.
Гаразд, Брайане, це вже храта.
Я серйозно. Музика здатна надихати надії, а одна з найкращих дій – це турбота про нашу планету.
Я тебе чую.
Музика має здатність долати час, культуру та покоління.
Брайане, я зрозумів твою думку. Я тебе чую.
І хто, як не ти, може зачепити струни сердець людей у всьому світі? Розумієш?
Я зрозумів твій каламбур. Я ніколи не усвідомлював, який вплив може мати мій талант, окрім того, що я просто граю для себе.
Саме так. Використання твого таланту для Божої мети приносить глибокі зміни. Це про служіння іншим і відповідальне ставлення до дарів, які ти отримав.
Дякую, що поділився цим зі мною.
У будь-який час, мій друже. Просто пам'ятай, справа не в тому, щоб бути найкращим у світі, а в тому, щоб використовувати свій талант, аби зробити світ кращим.
Так, я знаю, але я просто насправді буду в цьому найкращим.
Тут я згоден. Розкажи про цю нову музику.
Я працював над цим твором місяцями.
Круто.
У нього просто є щось таке, що чіпляє мене. Не знаю, чи це зміна акордів, чи просто багатство мелодії, але воно заворожує.
Розумію.